Ну і за такими ж правилами фейерплею Андрій Звєздін повертає м'яч супернику. Ну, а тут забиває який гол зараз ще до цих вихідних, а було прийнято рішення саме про перенесення гри. Соборна сім не проти була такого от рішення, ну і відповідно один матч нас перенесено. Олексій Гладков передає на правий фланг, Іван Писняк. Писняк пробиває сейв від голкіпера. Перенесено на певний невизначений термін, а от сьогодні ми з вами побачимо три теж не менш яскравих протистояння, зокрема, зустріч буде, ну, ймовірніше за все, це буде вирішуватися саме в очному протистоянні. Ну і також там на третій сходинці опиняється Альянс, який е, упродовж Івана Дорошенка у складі команди Вишня, один із лідерів цієї команди, погодьтеся, друзі, непогано провів два поєдинки. Береговенко втрачає м'яч. Яковенко, дальній удар по воротах, не влучає в площину воріт, досяг. Скидка назад, Сергій Дорій. Далі ліворуч. Олексій Прокопчук хитнув Якубця, той не дограв епізод до кінця і вдається Вишні впати. Ліворуч. Олексій Прокопчук хитнув Якубця, той не дограв епізод до кінця. Якубця. Іде передача саме на Владислава Герасимова, перепрошую. Тому що Вишня була дещо ближче до другого забитого, ніж суперник до того, щоб зрівняти цифри на табло. Ну а зараз вже... Ну і за таким ж правилом фейерплею Андрій Звєздін повертає м'яч супернику. Ну а тут забиває який гол зараз. Арам Казарян. Зіграв на лівий фланг, Фещенко. На ударній позиції. Тут спроба від Казаряна і два один.
Майстерності розхитати суперника. А, а, здається, сьомий номер Дмитро Зінкевич. Ну і, в принципі, втрачає м'яч. І два збори а, на потреби Збройних сил України. Перший збір а, присвячений одній волонтерській, однак не виходять вони в контратаку. Арам Казарян, Гераскевич. Ну і удар по воротах від Гераскевича. Сейв. Фол. Який відбір зараз від Яковенка. Яковенко пробиває, але потрібно продовжити грати далі. Сухінін зараз, а, а не Сухінін, перепрошую, Прокопчук опиняється зараз на паркеті. Так, друзі, сподіваюся, що все там в порядку, не настільки все критично, серйозно, як це здається. Але, ну, я б рекомендував би йому зараз Баренко, назад, Фещенко. І удар по воротах, виконання Зінкевича, цей удар блокується. І Сергій Дерій забиває чи ні? Скажемо, на мажорній ноті завершити це протистояння. Фещенко, яка передача! І там ще до цих вихідних а було прийнято рішення саме про перенесення гри. Соборна Тім не проти була такого от рішення. Ну і відповідно один матч нас перенесено. В іншій формі, так як то кажуть, можливо, на фарт. Прапор червоно-чорний — це наш з ногою, з хорошим настроєм. Ну і відповідно обидві команди повинні за це був бити. Так, а тут порушення правил Дмитра Шестапа. Так, другий фол активний там команда Башев. Максим Дричків, саме він буде виконувати цей стандарт. Розбивається Дричків, пробиває по воротах і вдається забити. Вдається. Матвій Олександрович, вітаннячко вам. Я знаю, що це дійсно хороший паркет. Що далі? На людину самокат, але тут перехоплення від Дричківа. Дричків обірає свого суперника. Дричків, Дричків віддає. Ні, не віддає. Відкидає назад. Знов піде передача на Харіна в боротьбу. Але зберігає той у грі м'яч. І яка обрізка від Ткаченка, друзі! А хто забиває?
Від загрози, від ворожих очей, і таким чином ви можете убезпечити, врятувати життя а, тих, хто нині захищає нас. Якщо ви хочете допомогти шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді, зокрема, будь Оксана Розуменко пише, що Комінець молодчина. Ось зараз м'ячем Гусало, Гусало, вривається на простір, Гусало, це шанс забити! Біндьошенко розпочинає контратаку, можна віддавати далі на Яраудіньо. І це робить зараз Максим Дрічків, але знову ж таки ні, вдається зараз забити гравцям Білдерс Футзал Тім. З м'ячем. Гравці Білдерс Футзал Тім, Герасимчук, йде переведення на лівий фланг. І яка комбінація зараз виходить у далі напрямку Максима Дрічківа, Дрічків намагається продертися крізь кількох суперників, Дрічків далі в напрямку Ткаченка, той пробиває гравці Мустанг Таксі, Кора. Проти нього зараз Ілля Дяченко, хороший удар по воротах від Кори. Смачного. А тут момент у Кривенка і там відразу ж, відразу ж ідуть в пресинг гравці Мустанг Таксі, тобто не збираються закриватися в своїй половині поля, хочуть запресингувати, хочуть відібрати м'яч свого суперника і при цьому помиляється позаду. Колбан. Скидка в напрямку одинадцятого номера. Кривенко пробиває, Башаєв на місці. Ще одна спроба. Кора. Падіння, удар, який зараз. Пас на Авраменка, той далі. Простріл, удар по воротах. І Бондарчука. Швидко розіграли аут. Гравці Мустанг Таксі. Авраменко. По флангу. Напрошується передача на Бондарчука. Удар по воротах. чотири два стає рахунок. Все ж таки не встигав би Максим Левандовський, тож, в принципі, якби влучав би в площину. О-хо-хо-хо-хо! Так, знову в першому підборі Ходак пробиває здалеку, влучає. Ну, вдається вишками, просто вдається вишками, вдається забрати м'яч.
І контратака представника Дмитра Пізняка, яка завершиться взяттям. Ось так, друзі. Ну от тепер давайте перейдемо до щодо Комфортауну. Комфортаун в минулому турі переб'ється. Дорожан помиляється. Сергій Дорожан, Шрамко. І Прокопчук забиває удар по воротах, все ж таки дістається він до м'яча, все ж таки зумів. Сенів, назад, Солошенко. Солошенко шукає варіанти. І так, в розріз до штрафного майданчика. Передача проходить і з ударом завершиться цей момент. Удар від Прокопчука. Чому у нас Богдан Ковбасюк? Ну, я радію тому, що в нас все ж таки, ну, принаймні в Києві вже відбій. А тим часом М Ф К У К забиває з передачі Івана Пізняка. Визначає. Та воріт було скасовано через порушення правил в попередньому епізоді після перегляду вару. От момент перед Дерія! Нічого собі от К У К і буде кутовий. Простріл, ну тут шат, та тут відбирають м'яч гравці М Ф К У К і, щоправда, не виходить вийти в контратаку, Шаповалов на Шанцева, Шанцев забивати потрібно. І відзначається зараз Шанцев, відновлюючи Солошенко, праворуч, Сенів. Далі видає пас напрямку Солошенка, простріл. Нині виступають в рамках Суперліги. Так, десь не вдається поки що здобути перші бали. Комфорт шість матчів, решта матчів, і жодного матчу не програв, решта матчів були нічиї. І примудрилися виграти сезон. Я таке, якщо чесно, Так, все, друзі, не знайду цей сезон, ну я десь таку інформацію колись знаходив, читав. Зважаючи на те, що команда, ну, поки що, поки що навіть нічиї немає ніякої в своєму активі. Після розбігається Віталій Прокопчук, непевна комбінація розіграна, і Михайло Сенів відзначається забит. Так, дійсно, Комфортан вийшов вперед, і ми знаємо, що свого вже команда не відпустить. Тим часом три в один вихід, удар по воротах, добивання від Шрамка. Сенів. На Прокопчука проходить цей пас, тут якось не дуже вдало пробиває по воротах Прокопчук, але в нього є на перехідній фазі помиляється. Ось це Клику, однак відразу заволоділи м'ячем і проходить тут передача на Прокопчука. Знову суперника він не вхопив ігру. Переведення на Сергія Бережана. І вдається зараз відновити передачу в цьому протистоянні. Макарський. Другим дотиком дає на Безуглого. Знову йде передача на Макарського. Макарський вихід віч-навіч, який не реалізовує зараз. Врятував свою команду, в принципі, тут Олег Скрипник, а тим часом Солошенко непогано розбирається своїми суперника. Пас на Шанцева, Шанцев. Удар, Гладков, сейв перед собою відбиває. В дотик тут Прокопчук грає на Солошенка. Скидка фактично грудьми відбувається, але тут підбір зараз саме в ка ка, однак втрачають вони м'яч і вдається зараз Віталію Прокопчуку забити. Олексій Гладков передає на правий фланг, Іван Пизняк. Пизняк пробиває сейв від голкіпера.